триста тринадцять ударів завдали росіяни упродовж доби по Запорізькій області. Цілили по населених пунктах, били реактивною системою залпового вогню та безпілотниками. Про це у Telegram-каналі повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Мирні жителі не постраждали. Ну а більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитає очільника області. Якраз до ефіру доєднується Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Як минула, ну, як минув початок доби ми бачили, а ніч як минула в області?
А в цілому ніч минула спокійно для мешканців території Запорізької області і для обласного центру. А та за останню добу ми знов фіксуємо зруйновані будинки, зруйновані споруди. Всього дев'ять заяв щодо зруйнованих споруд, здебільшого на прифронтових районах Запорізької області надійшло. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти. Знову ж таки, це здебільшого прифронтові населені пункти. І також приблизно наразі знову зрівнялася кількість артобстрілів та кількість обстрілів безпілотними літальними апаратами, хоча раніше безпілотниками було більше, ніж артилерією, тому виною погода стала холодніша, туманніша, тож безпілотники стали менш застосовуватись ворогом, трохи менш ефективними.
Пане Іване, тим не менше, ми чули, що напередодні вранці в Оріхові росіяни атакували дроном автівку волонтерів, яка возить гуманітарну допомогу. Які наслідки атаки, будь ласка, розкажіть.
На жаль, так і є. Ворог вчора приблизно о десятій атакував автівку одного з гуманітарних організацій Запорізької області «Світ Україна Пологи», і ця гуманітарна організація саме і допомагала мешканцям Оріхова, хто наразі залишається в фронтовому місті, з доставкою гуманітарної допомоги, продуктів харчування та засобів першої необхідності. На щастя, ніхто не постраждав, окрім автівки, але це така вже стандартна є стала практика у ворога, коли вони атакують цивільну техніку, цивільних людей і цивільні будови.
Ми раніше це бачили на Дніпропетровщині, де росіяни просто полювали на цивільних за допомогою дронів, і ту саму практику, ті самі злочини вони роблять і на Запоріжжі, наскільки я розумію, так?
Так і є. Наразі ми бачимо, що ціле сафарі відбувається у ворога по цивільних мешканцях. На минулому тижні ми також про це висвітлювали, про те, що в селище Приморське, яке знаходиться буквально в дванадцяти, мабуть, кілометрах від лінії фронту, То ворог поцілив по автівці, яка вивозила, розвозила, точніше, безпосередньо хліб. І е, після того та автівка вже точно нікуди не зможе їхати, тому що ворог її повністю знищив. До цього ворог поранив двох цивільних чоловіків, е, також в прифронтовому населеному пункті. То що наразі робить ворог? Він максимально намагається атакувати цивільну інфраструктуру, роблячи прифронтові населені пункти неможливими для проживання наших мешканців і непридатними для використання взагалі.
Угу. А напередодні, пане Іване, в ефірі ви розповідали про мобілізацію на тимчасово окупованих територіях області. А які її масштаби? І хочу запитати, а які шанси взагалі у чоловіків, які проживають, я маю на увазі українські громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях, уникнути мобілізацію в путінську армію?
А які масштаби? Я думаю, що це на сьогоднішній день сотні людей, яких ворог примушує вступати до лав Збройних сил Укр... Збройних сил Ер Еф і воювати проти України. Саме така мета у ворога – поповнити гарматним м'ясом свої підрозділи, які сьогодні страждають на нестачу людей. Ворог сьогодні закликає мешканців тимчасово окупованих територій підписувати контракти разово, так, так сказати, підйомні. Для підписання контракту ворог готовий надавати вісімсот тисяч рублів, але лише це для мешканців тимчасово окупованої території, тому що в Краснодарському краї і тим паче в Москві, Санкт-Петербурзі, то там зовсім інші суми за підйомні, то там і три мільйони рублів, може бути і чотири мільйони рублів. Але мешканці тимчасово окупованої території ворог сприймає як людей, як не людей, як просто гарматне м'ясо. Саме тому а, такі низькі виплати він а, хоче надавати нашим мешканцям. Тож, які масштаби? Сотні, але також ми бачимо вже перші е, наслідки цієї мобілізації. На жаль, є перші загинувші е, на е, лінії фронту мешканці тимчасово окупованих територій. І також є, на щастя, ті, хто обрали правильний для себе вибір і одразу здалися в полон нашим українським спецслужбам. Тож я вважаю, що це один з найнадійніших шляхів для мешканців тимчасово окупованої території врятувати і зберегти своє життя. Також, що стосується, яким чином уникнути, то ти виїхати з тимчасово окупованої території, це, це саме те, про що ми закликаємо вже третій рік.
Пане Іване, а що стосується взагалі життя цивільних на тимчасово окупованих територіях, яке воно? Ну, зараз зима настала, чи, я не знаю, чи є інформація, чи мають люди, ну, принаймні, якісь базові, а, базові вигоди, базові е, задоволення базових потреб от в холодну пору року.
Так, здебільшого мають, але все це дуже крихка система. Чому крихка? Тому що для того, щоб функціонувала система Ж К Х, то потрібна наявність якісних спеціалістів, кваліфікованих спеціалістів і, звичайно ж, швидке реагування на ті чи інші виклики. Величезна кількість спеціалістів, вона виїхала з тимчасово окупованої території, саме тому сьогодні це є проблема для полагодження систем після аварій електричних, теплових, різних абсолютно мереж. Тому ворог сьогодні не може з цим справитися ефективно. Тому аварії лагодяться замість декілька годин, можуть лагодитися декілька днів. Саме тому жодної надійності роботи комунальних систем на тимчасово окупованих територій не існує.
Пане Іване, і ще одне запитання, у нас менше хвилини. Будівництво підземних шкіл в області. Ми про це багато говорили. Як просувається, можливо, наближається до завершення?
Я думаю, що днями ми всі побачимо те, що вдалося команді Запорізької області побудувати. Це насправді буде унікальний продукт за своєю якістю, ергономічністю і комфортом для наших дітей. Вже найближчими днями ми зможемо з дітьми відвідати цю школу.
Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову.
Дякую.
Звісно, за вашу роботу. Це Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую.
Дякую.